Знаєш, чому починаєш відчувати втому навіть тоді, коли ще нічого не робила? Бо ти дихаєш так, начебто бігаєш. Швидке дихання для тіла – це сигнал небезпеки. Навіть коли ти просто сидиш за ноутбуком, твоя система може працювати на максимумі. Серцебиття пришвидшується, рівень кортизолу підвищується, і твоя енергія згорає ще до першої філіжанки кави. Ми звикли думати, що виснаження настає через роботу, дедлайни, людей. Та часто воно починається саме з дихання. Прямо зараз зверни увагу на своє дихання. Який він твій вдих? Який твій видих? Наступний вдих зроби трошки повільніше. І свій видих також уповільні. А тепер ще трошки повільніше. Дуже повільний вдох і повільний видих. Подихай так декілька секунд. Відчуваєш різницю? Це не магія, це фізіологія. Коли ти дихаєш спокійно, тіло розуміє – все добре. І воно переходить у режим відновлення, а не виживання. Тож запам'ятай, швидке дихання дорівнює швидке виснаження. Хочеш навчитися дихати так, щоб енергії вистачало і на роботу, і на наше буремне життя? Приходь на мій вебінар «Дихання не по квадрату» 7 листопада о 19:30. Бо твоє дихання – це не просто звичка, це